тридцять шість фото та історій дітей, яких торкнулася війна Росії в Україні. Київ, Донецьк, Харків, Дніпро, Одеса, Житомир, Суми та Миколаїв. Свої домівки з цих міст упродовж останніх двох місяців довелося покинути героям фотопроєкту «Очі миру». Едельміра Каміла Менендес – одна із учасниць фотовиставки. Їй п'ятнадцять, і через війну разом із родиною вона була змушена двічі переїжджати. Спершу у дві тисячі чотирнадцятому із Донецька, та цьогоріч, двадцять четвертого лютого, із Харкова. Через свою світлину та історію, розповідає Едельміра, хотіла передати увесь біль та переживання за рідну країну.
Я думаю, що не тільки українці, а й всесвіт, люди з усього миру повинні знати історію України і що відбувається наразі, а що це якийсь такий момент, який змінив життя багатьох українців не тільки завдяки там, тому, що відбувається, а й в голові, на ментальному рівні. Багато хто переосмислив своє життя і свої принципи.
Над фотовиставкою «Очі миру» автори працювали упродовж трьох днів. Його організувала модельна школа з Івано-Франківська у межах свого освітнього проєкту. Втілити ідею у реальність допоміг фотограф Станіслав Сеник. Розповідає, участь у таких проєктах для нього вперше. За його словами, головним завданням, яке ставив перед собою, це передати живі емоції дітей. Світлини автори доповнили історіями, в яких учасники проєкту розповіли про себе та свої родини, а також той день, коли війна застала їх.
Основна ідея, ідея живих фотографій в тому, щоб люди не позували, не думали, як їм стати. От. І тому всі фотографії, які ви бачите, дев'яносто відсотків робились буквально за п'ятнадцять секунд перших. п'ятнадцять-двадцять секунд, от, щоб показати іменно то, чим, чим людина або стривожена, або, або той, ну, показати людину в той момент, на якому вона знаходиться іменно зараз.
Вперше фотопроєкт «Очі миру» презентували одинадцятого квітня у Парижі, розповідає співорганізатор виставки та власник модельної школи Олександр Грабовський. З його слів, це місто обрали не випадково. У країнах Європи автори виставки хочуть через світлини розповісти людям, що не діти обрали шлях жорстокої війни, але саме їм доведеться відчути на собі її наслідки.
Історії, які там написані, багато слів з них є дуже такими особистими. Тобто, ну, те, що пережили діти, не кожен готовий і хоче поділитися. От, тому тут тридцять шість історій – це ті батьки, які проявили зацікавленість і захотіли поділитися історіями своїм світом. Історії глибокі. Кожна по-своєму насправді особлива, і коли їх пишуть діти, вони Не можуть не чіпати заживе, скажімо. Історії є як смішні, наповнені дитячою добротою, так і є дуже пронизливі і сумні.
Фотовиставку «Очі миру» експонуватимуть у центрі Івано-Франківська упродовж тижня. Далі організатори планують презентувати її в Ірландії, Британії та Польщі. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.